Останнім часом рівень свідомості людей щодо профілактики та чекапів власного здоров'я суттєво виріс, і це не може не радувати. Сучасна медицина пропонує різні інструментальні методи обстеження, які допомагають вчасно виявити зміни та запобігти серйозним захворюванням. Сьогодні ми поговоримо про інструментальні методи діагностики молочної залози та який саме метод варто обрати саме вам. Думаю, що всі ви чули про таке обстеження, як мамографія. Вона є золотим стандартом саме для профілактичного обстеження молочних залоз та діагностики пухлинних процесів. Це рентгенологічний метод обстеження молочних залоз, який дозволяє виявити навіть найменші зміни в тканині молочної залози. Процедура є основним методом ранньої діагностики молочної залози та рекомендована жінкам після 40 років для регулярного скринінгу. Під час мамографії роблять знімки грудей у двох проекціях, що допомагає лікарю побачити утворення, які можуть бути непомітними під час пальпації або ультразвукового дослідження. Цей метод може бути дещо дискомфортний, але дискомфорт ви будете відчувати доволі короткий проміжок часу. Пам'ятайте, що інформативність мамографії набагато перекриває весь дискомфорт, який може бути пов'язаний з виконанням цього дослідження. Мамографію потрібно робити рутинно, тобто щорічно, адже тоді ми матимемо архів, за допомогою якого ми зможемо відмітити навіть найменші зміни в молочних залозах, які могли там відбутися. Ультразвукова діагностика молочних залоз. Це неінвазивний метод обстеження грудних залоз за допомогою ультразвукових хвиль. Він допомагає виявити новоутворення, кісти, запалення або ж інші патології. Дослідження бажано проводити на 5-12 день менструального циклу, коли тканини грудної залози найменш чутливі до гормональних змін. Ультразвукову діагностику молочних залоз рекомендовано проходити всім жінкам в будь-якому віці. Проте після 40 років це дослідження часто поєднують з мамографією для більш точної діагностики. Цей метод абсолютно безболісний та безпечний. Безпечний без опромінення. Він підходить для жінок будь-якого віку, включаючи вагітних та годуючих. Тобто це означає, що ніякого рентгенологічного навантаження для вашого організму чи організму вашого малюка, якщо ви вагітні, цей метод не несе. Інформативність цього методу дуже висока, тому що ми можемо як оцінити характеристику пухлинного процесу, так і подивитись на його динаміку.
Ультразвукова діагностика допоможе зрозуміти наявність або відсутність кровопостачання пухлини, її характеристики, контури, форми та деталізувати розміри. Тобто, як ви бачите, цей метод дійсно дуже крутий. Якщо мамографія та ультразвукова діагностика належать до рутинних методів обстеження молочної залози, до скринінгових, то МРТ молочних залоз та дуктографія або ж дуктоскопія – це вже специфічні методи обстеження, які використовуються для уточнення та розуміння подальшого кроку. Наступне – це МРТ молочних залоз з внутрішньовенним контрастуванням. Магнітно-резонансна томографія молочних залоз – це ще один метод діагностики молочної залози, який ми не використовуємо як щорічний скринінг здоров'я грудей. Це високоточний метод діагностики, який дозволяє детально оцінити стан тканини грудей, виявити пухлини та інші патологічні зміни. Контрастування використовується для покращення візуалізації кровопостачання тканини, що допомагає відрізнити доброякісні утворення від злоякісних. Цей метод дійсно дуже важливий для нас. Коли лікар все-таки його призначає, це означає, що інформативності від попередніх методів діагностики було або замало, або ж результати мамографії та ультразвукової діагностики відрізнялись. І саме для того, щоб зрозуміти, яким має бути наш наступний крок, ми призначаємо МРТ молочних залоз з внутрішньовенним контрастуванням. Хочу сказати за наступні методи обстеження, такі як дуктографія або ж дуктоскопія. Це вже специфічні методи обстеження молочної залози, які дають змогу оцінити стан протоків молочних залоз, побачити наявність або відсутність внутрішньопротокових утворень. Хоч це і інформативний метод, проте під час його виконання жінка може відчувати значний дискомфорт або навіть біль. Тож його призначення робиться в разі доволі крайньої необхідності. До речі, за всі роки моєї практики я жодного разу не призначив ні дуктографії, ні дуктоскопії. Всі попередні методи були максимально інформативними, тож ми змогли поставити правильний діагноз та обрати тактику подальшого лікування. Інструментальні методи діагностики молочних залоз – це важливий крок до збереження здоров'я грудей.
Пам'ятайте, що МРТ, мамографія, ультразвукова діагностика допомагають виявити проблеми на ранніх стадіях, коли лікування найбільш ефективне. Пам'ятайте, профілактичні обстеження – це не про страх, це турбота про себе. Любіть себе та будьте здорові! Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте ваші вподобайки та коментарі під відео. Па-па!